Усе найпрекрасніше, як на землі, так і у небі, має назву жіночого роду. Природа, зірка, весна, жінка, краса, любов, музика, квітка. Не знаю чому, але ще з юних літ мій чоловічий організм так і тягнеться до всього найпрекраснішого, а особливо до музики і жінки. Моєму потягу ніщо не перешкоджає, ні сьогоднішня глобальна криза в країні, ні тимчасові життєві невдачі і розчарування, ні навіть віковий ценз, сонце якого нестерпно наближається до заходу. Оскільки я, як далекий нащадок біблійного Адама, антихристами і фарисеями сьогоднішньої влади в Україні, позбавлений можливостей достойно утримувати і захищати від спокуси змія свою Єву. Тому мені хочеться власними роздумами про гірку долю квітки, бодай на словах, заступитись за неї. Тож подальші мої роздуми про квіти – то алегорична форма роздумів про долю сучасних українських жінок. Адже для мене квітка – то символ прекрасних дівчат і ніжних жінок. Ці поняття, ця аналогія – то сьогоднішня об'єктивна дійсність, то наслідки мого професійного спілкування з найпрекраснішим у світі – з музикою. Недарма мовиться, там, де кінчається сила слова, там починається музика. Така вже склалась у людей традиція, що в святковий чи ювілейний день винуватцям свят дарують живі квіти. Але ж насправді вони, ці квіти, хіба живі? Адже їх достроково позбавлено життя. І це вчинила вершина природи – людина. Вона, мов той професійний палач, у нетремтячій руці ножем зрізає ніким і нічим не захищене чудо природи. А зрізані квіти за раховані дні, а то й години, перетворюються на фітотрупи. Незрівняної краси пелюстки, що їх виплекала свята природа, обсипаються. Їх чудовий запах, а квіти дурно не пахнуть, поволі зникає. Стебельці мертвих квітів невблаганно засихають.
Отже, хіба не жорстокий здійснює вчинок людина заради власної показовості та свого гонору, аби таким чином відзначитись перед іменинником чи ювіляром? Мало того, ненаситна людина, комбінуючи з уже мертвих квітів букети, вона ще й торгує ними. На житті краси земної наживається. Та воно й не дивно. Сьогодні не тільки молоді дівчата, молодиці, а й пожилі жінки легковажно, нібито для зручності, одрізають свої коси. Адже коси – невід'ємний елемент жіночої краси, жіночності. А воно ж передбачено самим Господом Богом, створюючи для Адама Єву. Якщо Достоєвський писав, що краса врятує світ, то я на підтвердження цього додам своє. Що найкраще в Україні? Жіночка з косою. Виглядає вона нині квіткою з росою. То чи не тому сьогоднішня телевізійна реклама настійно пропагує нову, як на мене, абсурдно комерційну послугу перукарів, які на жіночих головах <laughs> не що-небудь нарощують волосся. А вартість цієї послуги більше 10 тисяч гривень. Отакої. Що ж, безглузда мода завжди дорого обходиться.